В нашій області взагалі евакуація відбувається більше вже року, з липня минулого року. Хочу нагадати всім, що для тих осіб, для тих родин, які бажають евакуюватися, на сьогоднішній день розгорнуті штаби евакуаційні в тих районах, звідки проводиться евакуація, і транзитні центри розгорнуті в Шосткинському районі, в Конотопському районі, в Сумському районі. І люди можуть звернутися до цих транзитних центрів, до евакуаційних штабів за отриманням консультацій, за наданням допомоги, отриманням відповідних довідок. Я нагадаю зараз телефони, за якими можна звертатися з будь-якими питаннями щодо евакуації. Телефон Департаменту з питань соціальної політики, який працює цілодобово: 0542 77 96 77. Можете бачити його на екрані. І мобільний телефон 099 30 25 250. Це телефони нашого департаменту. Координаційний штаб з проведення евакуації обласний 099 318 63 62. Телефони цілодобово працюють. По Сумському району телефони 095 386 43 06 і цілодобовий телефон по Сумському району 050 650 70 83. По Шосткинському району цілодобовий телефон 093 326 50 06. По Конотопському району 05 447 6 24 03. І по Охтирському району два мобільних телефони 050 578 25 23 і 099 617 52 04. Під час евакуації родина повинна, в принципі, визначитись, куди вона хоче виїхати. Або знайти, або прийти до нас за допомогою, знайти їй місце, куди евакуюватися. Для того, щоб доїхати до вибраного місця, в області діють евакуаційний маршрут і евакуаційний вагон із Шостки до Києва. Три рази на тиждень, п'ятниця, субота, неділя. Ось уже протягом більше ніж місяць такий евакуаційний вагон курсує і перевозить наших людей, які бажають виїхати з небезпечних районів. Крім того, ми маємо допомогу як від міжнародних партнерів.
Місцевих громадських організацій, які також надають допомогу в евакуації і вивезенні населення безпосередньо з небезпечних зон, тобто з громад, які обстрілюються, в більш безпечні місця. У нас на території області громади, райони, які знаходяться в віддаленості від кордону з Російською Федерацією, надають прихисток нашому ж місцевому населенню. Дуже активно в цьому працює Роменський район. І зараз ви можете побачити, наприклад, Андріяшівська територіальна громада надає житлові будинки, які є, можливо, безхазяйними або людям безкоштовно в користування на довгий термін. Для того, щоб виїхати родині, яка бажає евакуюватися з небезпечної громади в більш безпечне місце, як на території області, так і за межами області, діють евакуаційні маршрути. Один – це залізничний із Шостки до Києва 3 рази на тиждень. Для того, щоб скористатися цим евакуаційним маршрутом, необхідно зателефонувати у транзитний центр або в штаб евакуації по Шосткинському району, або прийти на залізничний вокзал за годину до відправлення потяга, це звичайний потяг, до якого причеплений відповідний вагон, і там спеціалісти, фахівці запишуть для курсування до Києва. Крім того, за допомогою міжнародних партнерів, за допомогою місцевих громадських організацій здійснюється евакуація, вивезення людей з небезпечних громад у більш безпечні громади чи населені пункти області, так і за межі області. З нами працюють Шлях України, гуманітарна місія «Проліска», які надають допомогу в евакуації. Якщо у нас, наприклад, декілька родин збираються їхати в одне місце, то ми можемо замовити мікроавтобус чи інший транспорт, який зможе довести людей до визначеного місця проживання. Навіть надають допомогу в перевезенні сільськогосподарського домогосподарства, в деяких випадках навіть домашніх тварин. Тепер про місця евакуації. Будинки, які насправді є, адреси ви можете також бачити, і люди можуть, звернувшись до громади, виїхавши на місце, подивитися, вирішити питання про те і зупинитися в безпечному населеному пункті. Крім того, меценати, Андріяшівська громада надає допомогу у ремонті, облаштуванні і навіть працевлаштуванні людей, які переїхали.
Крім того, громадські організації, які працюють на теренах області, готові допомогти людям, які переселилися вже в такі будинки, меблями, побутовою технікою і іншими матеріалами чи засобами, які потребує та чи інша родина. Вчора у нас долучився до цього заселення ще й Конотопський район. Надали можливість 92 будинки, в які можна оглянути і в які можна переїхати в безпечні населені пункти. Приклади деяких будівель, які є на території області і готові будуть прийняти людей, які евакуюються. Звичайно, сільський будинок потребує рук, потребує облаштування, але з небезпечної зони, коли там неможливо жити, коли постійні обстріли, то є сенс розглянути таку можливість, отримати допомогу від громади, від партнерів, від держави і переїхати в безпечне місце, особливо родинам з дітьми. Хочу ще сказати, що люди, які евакуюються, по-перше, отримують статус внутрішньо переміщеної особи, якщо такого статусу в них іще немає. Статус внутрішньо переміщеної особи надає можливість отримати допомогу від держави в розмірі 2 тисячі, і якщо на дитинку або людину з інвалідністю, то це 3 тисячі гривень щомісяця протягом наступних півроку. Люди, які вже отримували таку допомогу, і вона їм була припинена в зв'язку з тим, що закінчився термін дії цієї допомоги, і евакуюються, отримують довідку від громади про те, що вони евакуювалися, і з цією довідкою, або звернувшись до органів соціального захисту, написавши заяву за новоприбулим місцем проживання, що вони самостійно евакуювалися, вони мають право на отримання такої допомоги повторно. Тому дуже звертаю увагу на це наших громадян, які евакуюються, не нехтувати цією допомогою. Крім того, міжнародні партнери, оскільки у нас в області проводиться евакуація з багатьох населених пунктів, працюють досить активно на теренах області. І люди, які евакуюються, в транзитних центрах їх реєструють, а потім ми передаємо списки цих людей, які вибрали місце проживання в Сумській області, передаємо нашим міжнародним партнерам, які виплачують допомогу по евакуації в розмірі 10 800 на кожну людину з родини, кожній особі. Хочу звернути увагу, що така допомога виплачується, оскільки це міжнародні партнери, Не виплачується, якщо попередні 6 місяців родина від міжнародних партнерів уже отримувала таку допомогу. Зверніть на це увагу також і журналісти, і громадяни для того, щоб розуміти, чому може бути невиплата. Якщо від однієї з організацій, таких міжнародних організацій у нас декілька, це і УВКБ ООН, це і ЮНІСЕФ, це і МОМ, але це все міжнародні ООН, організації під егідою ООН, і вони всі виплачують однакову суму, тому немає сенсу звертатись до декількох організацій і думати, що отримаєш допомогу від декількох. Крім того, Україна також має місця компактного проживання, так як і Сумська область має місця компактного проживання, це гуртожитки, там залишилося в нас десь близько 200 місць, однак деякі гуртожитки знаходяться в зоні евакуації, це місто Глухів, місця компактного проживання за межами нашої області. От, наприклад, це місця компактного проживання, місця тимчасового проживання, Івано-Франківська область. Звичайно, вони відремонтовані за рахунок міжнародних партнерів або громад, там досить добрі умови. Це гуртожиткове проживання, однак це абсолютно безпечний район, це Івано-Франківська область. Однак хочу зазначити, що крім нашої області, евакуація проводиться із інших областей України. Тому на сьогодні ці місця є, завтра вони можуть бути або в меншій кількості, або зовсім не бути. Тому, перш ніж виїжджати за місцем проживання, необхідно в транзитному центрі звернутися до спеціаліста, який за номером телефону контактної особи по тому чи іншому місцю проживання узгодить і забронює місця, що наша родина туди поїде, для того, щоб вона залишилася, ці місця залишилися за нашою родиною. Ще приклад МТП в Івано-Франківській області, є 20 ліжкомісць. Львівська область, місто Червоноград. Ви ж розумієте, що місто – це значить вся інфраструктура є. Якщо СМТ, вся інфраструктура є, тобто є школи, садочки, є Закарпатська область. У них 104 місця тимчасового проживання, це гуртожитки. QR-код працює, і коли ви перейдете за посиланням по QR-коду, відкривається цілий альбом з тими місцями. По кожному місцю можна, там є відповідальні особи, там є фотографії. От як приклад, ті місця тимчасового проживання, в яких є вільні місця на сьогоднішній день. Крім того, з нами співпрацюють Save Ukraine, благодійний фонд, який приймає і розташовує По Україні також родини з дітьми. Для родин з дітьми знаходять місця для проживання не менше ніж на півроку. Крім того, Карітас Україна, благодійний фонд, також має 134 місця в різних областях України. За бажанням людини, яка бажає евакуюватися, можна розмістити і в місцях розташування цього благодійного фонду. Умови проживання там, в тих місцях, де ви бачили за межами України, добрі, оскільки вони облаштовані відповідно до постанови Кабінету міністрів. Аналогічно і в нас в Сумській області також є місця компактного проживання, і в місті Суми їх 3. Є ще вільні місця, небагато, але залишилися. Тому звертаюся ще раз до родин, особливо з дітьми, стосовно виїзду, евакуації з небезпечних населених пунктів, де зараз обстрілюються досить активно і де є небезпека життю як батькам, так і дітям.
Ми з вами відповідальні за життя дитини, відповідальні перед дитиною і відповідальні перед законом. Ми з вами ніколи собі не пробачимо, якщо станеться біда. Ніколи. Ми все життя будемо себе корити за відмову від переміщення, за рішення, яке забрало життя нашої дитини. Ніколи. Двоє дітей, які загинули на наступний день після відмови мами від переміщення, хай нагадують нам з небес про нашу відповідальність за життя живих дітей. Ваша відмова не може бути прийнятною для держави. І ми залишаємо за собою право прийнятті рішення про відібрання дитини із родини, якій загрожує небезпека. Я дуже прошу всіх відповідально поставитися до своїх батьківських обов'язків і прийняти єдине правильне рішення у вашому житті за тих обставин, які на сьогодні склалися. Дуже, дуже вас прошу і дуже вам дякую за правильне прийняте рішення.
А можна трішки по цифрам хоча б, тому що це такий ліричний відступ був, а тепер по цифрам, скільки дітей вже евакуювали? Оця родина, яку ви сказали, їм було надано пропозиція про житло, чи просто так ідіть в білий світ, мати відмовилася?
У нас більше тисячі місць, і пропозиції ці є у районних державних адміністраціях, і у комісіях, які працюють з родинами, які заходять прямо в будинок. Через те пропозиції є, але законна відмова мами призвела до величезної біди. Двоє хлопців, неповнолітній і повнолітній, двоє її синів загинули на наступний день від прильоту КАБу. І це рішення, яке забрало життя двох дітей. Отже, місця для переміщення є, і про це ви щойно чули від Людмили Петрівни. Головне Я звертаюся до сердець, до розуму батьків. Головне прийняти правильне рішення і все-таки залишити зону евакуації.
Важливе завдання поліції – це роз'яснення батькам про їх відповідальність, про небезпеку життя і здоров'я їхніх дітей. Працівники поліції регулярно відвідують кожну родину, де є діти, де оголошена в населених пунктах, де оголошена евакуація. Закликають батьків і опікунів виїхати з дітьми у безпечні місця. Робота з оповіщення, а особливо організація евакуації, це дуже кропітка робота, де з представниками органів місцевої влади, з представниками служби у справах дітей, працівники поліції проводять роз'яснювальну роботу і вживають всі заходи щодо евакуації дітей з родин з дітьми у більш безпечні місця. Під час оповіщення родин з дітьми працівники поліції доводять інформацію про те, що, на жаль, в нашій області загинуло 15 дітей та отримали поранення 57 дітей. Також в письмовій формі інформують про відповідальність, яку несуть батьки за життя та здоров'я своїх дітей. Надають у разі відмови від евакуації, надають письмові відмови, бланки письмових відмов про обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб, де батьки роблять свої підписи про відмову. Однак, як показує ситуація, то після письмових відмов на наступний день або декілька днів все-таки батьки вивозять своїх дітей в безпечні місця після проведеної роботи з оповіщення. За неналежне виконання батьками своїх обов'язків передбачена відповідальність адміністративна, передбачена статтею, частиною першої статті 184 Кодексу про адміністративні правопорушення. Про це також працівники доводять, роз'яснюють, де тягне за собою попередження або накладення штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ті самі дії, вчинені повторно протягом року після накладення адміністративного стягнення, вже тягнуть за собою накладення штрафу від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. У випадку злісного невиконання батьками своїх обов'язків вже передбачена кримінальна відповідальність, передбачена статтею 166 Кримінального кодексу, а саме покарання обмеження волі на срок від 2 до 5 років. В нашій області створено евакуаційну групу під назвою «Білі Янголи» із числа працівників поліції, які пройшли навчання, медичну, тактичну допомогу, які Виїжджають у найнебезпечні місця 5-кілометрової зони і максимально роблять всю роботу з оповіщення і роз'яснення батькам про виїзд у безпечне місце їхніх дітей. Так, хотілося б, щоб всі записали номер телефону контактний для того, щоб звертатися у разі евакуації дітей. 050 252 12 88. Це контактний номер телефона саме цієї евакуаційної групи, або звертатися на 102, або до евакуаційного штабу. Будуть вжиті всі заходи і родини з дітьми будуть вивезені. Шановні батьки, закликаємо вас віднестись відповідально до життя і здоров'я своїх дітей, не наражати на їх на небезпеку та вивозити їх у безпечні місця.